Знаєш, я впевнений в тому, що з допомогою цього, цих слів, цього відео ти зможеш своє життя змінити. Мені, мені це резонує. Я знаю, що якщо ти відчуєш ці слова, ти також почнеш трансформацію з цього відео. Де би ти зараз не був, де би ти зараз не була, що би ти зараз не проходив чи не проходила, я знаю, що ти впораєшся. Усі обставини, усі перешкоди на твоєму шляху – це ніщо, ніщо порівняно з тим, наскільки ти бажаєш, бажаєш стати цією особистістю, бажаєш прожити своє нове життя. Кожного дня, кожного дня ти проходиш усі ці падіння, усі, усе це хороше, все це погане. І ти кожного дня стаєш ближчим, на нуль цілих один відсоток ближчим. Можливо, ти цього не помічаєш, можливо, ти не бачиш цих всіх перемог, але ти в мільйон раз, в мільйон раз ближчий, ближче до того, до чого ти, про що ти мрієш. Глибоко всередині, всередині знаєш, що ти набагато сильніший, сильніша за ці всі труднощі, які зараз випадають на твоєму шляху. Ти зараз шукаєш то відео, ті знання, ту паличку-виручалочку, яка допоможе тобі вийти з цього стану, з цих емоцій, з цієї, можливо, апатії, депресії. І я тобі скажу, що ця опора усередині тебе, вона завжди є, була і буде. Но ми шукаємо цю опору десь ззовні. Ти настільки могутній, ти настільки могутня частинка Бога, що собі навіть уявити не можеш. Ти, знаю точно, що ти дотримуєшся своїх обіцянок. Ти тримаєш свій план в голові. Ти продовжуєш рухатись вперед, навіть коли не хочеться. Навіть коли не можеш, не знаєш і не і думаєш, що ти не будеш цього робити. Ти зжим-, ти зжимаєш свої зуби, встаєш з колін, стряхуєш пилюку. Йдеш, йдеш. Ти, я знаю точно, що ти правильно розставиш пріоритети, відкинеш другорядне і сфокусуєшся на тому, що глибоко в тобі сидить. Що глибоко в тобі сидить, ти маєш пам'ятати, що, ще раз, ти могутня частинка цього всесвіту. І завжди, завжди будуть голоса, завжди, які тобі скажуть, що ти чогось не можеш. Твої сили будуть на нулі. І ти завжди будеш думати, ось, ось цей хлопець, ось ця дівчина, я хоча б краще, чим він, чим вона. Ти не маєш ніколи порівнювати себе з кимось. Ніколи. Ніколи в житті. Ти маєш момент тут і зараз, ти маєш свою кращу особистість, і ти маєш цей день. Ти можеш дякувати за цей день. Ти живий, ти дивишся це відео, у тебе є телефон, у тебе є рідні, у тебе є близькі, у тебе є ти.
В тебе є ти. Гроші, так, гроші важливі, але гроші – це не основне. Гроші – це добре, але воно ніколи не було і не є головним. Це то, що нам було нав'язано. Суть полягає в самому процесі. Ти не будеш пам'ятати ті секунди, коли ти отримав це. Ти будеш пам'ятати ті, той пройдений шлях, то пройдене погане, при яке де ти не міг, не могла, плакав, кричав, ламав себе від болі, переламував себе. Но ти йшов. Ти йшов і ти кожного дня обираєш свій правильний. Да, моментами нелегкий, але правильний твій шлях. Ти приймаєш, ти мусиш, ти маєш приймати правильні рішення кожного дня, кожної секунди, тому що уся реальність тобі дана тут і зараз. І ти своїм рішенням стаєш тою особистістю, якою ти приймаєш свої рішення. Навіть якщо зараз щось не виходить, так не буде завжди. Так не буде завжди, це пройде. Ти продовжуєш працювати, знаючи, що твої докладені зусилля обов'язково дадуть результати. Усі ті нескінченні години, коли ти робив, робила, візуалізував, терпіли, проходили, раділи, все це дасть результати. Да, не миттєві, да, не в цю секунду, але цей шлях є неймовірним. І ти потім собі будеш дякувати. Ти будеш розуміти, що ти заслужив, заслужила ці всі бонуси, цю, це нове життя. Ти будеш дякувати за цю всю біль. Да, ти будеш дякувати. Зараз це звучить неймовірно. Але якщо ти зараз це слухаєш, це можливо. Всі проблеми, які тобі дані в житті, це не просто так. Вони, да, вони змушують опустити руки. Но ти опускаєш руки, робиш аналіз цієї ситуації, і той вогонь всередині тебе, він тебе тягне вперед. У тебе, можливо, зараз немає сил боротися, але я тебе прошу згадати. Згадати, чого ти досі робиш це. Ти пройшов колосальний, пройшла колосальний шлях заради того майбутнього. І якщо оглянутися назад, ти пройшов, пройшла вдвічі більший шлях, ніж тобі зараз потрібно пройти. Ти почав, почала цей шлях, тому що ти знаєш всередині себе, якщо ти став на цей шлях, ти знаєш, що ти можеш це зробити. Якщо би ти на цей шлях не став, ти би сама підсвідомість тобі би не дала можливості стати на, ну, на цей шлях.
Ти не маєш зараз думати, що оті всі негативні обставини, оті всі негативні емоції керують тобою. Вони впливають на тебе. Впливають на тебе в моменті зараз. Но в тебе є все, абсолютно все, щоб реалізувати свою мрію. Почуй мене, от цього бородатого, напівбородатого чувака, який постійно говорить за особистість. Ти знаєш, що тобі зараз чогось не вистачає. Знань, вмінь, навичок, щоб йти далі. Ти зараз застопорився, но продовжуй. Продовжуй. Якщо не ти, ніхто не змінить твоє життя. Абсолютно ніхто не змінить і не має змінювати його. Завжди будуть ті люди, які будуть говорити, що ти не можеш, ти не знаєш, ти не будеш. І будуть старатися тебе приземляти. Події, емоції, думки, бажання будуть завжди старатися тебе приземляти. Но ти стикаєшся з проблемою, і через секунду ця проблема вже вирішена. Вирішена. Перестань думати про проблему. Це тимчасово. Обставини, які здаються катастрофічними, вони пройдуть. Вони обов'язково пройдуть. І труднощі, які зараз тебе лякають, зрешті, зрештою стануть твоєю силою. Ти віриш у проблеми, і ці проблеми стають тобою. Якщо ти бачиш в проблемі можливість, бачиш в проблемі можливість себе прокачати, ти станеш сильнішим в мільйон раз. Почни думати на довгий термін. Ти зараз бажаєш стати тією особистістю в майбутньому. Зараз цей дискомфорт потрібен, щоб побудувати твій характер, щоб стати тією особистістю. Нічого страшного. Нічого страшного, якщо не вийшло. Нічого страшного, якщо не виходить. Дисципліна. Дисципліна у твоєму житті повинна бути двадцять чотири на сім. Дисципліна – це свобода. Відмовлятися від своїх миттєвих слабкостей, від своїх миттєвих бажань, від своїх миттєвих поривів, тому що це найпростіше – піддатися, спокуситися, забути, заграти, затусити, запити. Але ти керуєш своїм розумом. І ти приймаєш рішення, ніхто інший. Усвідом це, що ти як спостерігач, ти як та особистість з майбутнього. Та особистість з майбутнього не зробить цю слабкість, тому що та особистість уже це пройшла. І ти зараз будуєш саме ту особистість. Подумай, що буде, якщо ти зараз не здашся. Подумай про той результат, про той кайф, про ті емоції, про те навіть матеріальне, яке ти досягнеш, коли ти станеш тією особистістю. Це просто не порівняти з тою просадкою, яку ти зараз отримав чи отримала. Я знаю. Я знаю, що ти зараз проходиш. Я тебе розумію, але, можливо, навіть, скоріше всього, не можу уявити ті емоції, які ти проходиш. Та біль, то нерозуміння, то, то незнання. Знаєш, коли ти рухаєшся в, в темряві і думаєш, ну як, ну що, ну до чого? Тут всередині все зжимається, але я знаю. Знаю, що ти це пройдеш. Я це пройшов, я це проходжу, і ти це пройдеш. Якщо тобі зараз важко, якщо тобі зараз нема з ким поділитися тією біллю, опиши це в коментарях. Опиши це в коментарях. Не хочеш писати собі це на листочку, напиши це в коментарях. Напиши. І, можливо, не повністю, напиши в загальному всю картину, якщо вона дуже особиста. Вилий цю біль, вилий цю біль. Просто в коментарі, на листочку, на папері. Зроби це. Тому що нам, нас не вчили, що можна отримати від когось підтримку, все за гроші, все продається, все купляється. Ну, та енергія, яка в кожного з нас, та любов, та доброта, та віра, віра в себе, віра в можливості, віра в тому, що цей світ не настільки ще прогнив. Не настільки ще прогнив. Є люди, я вірю в те, що тій людині, якій це потрібно, ти це почуєш. Ти це почуєш і ти, тебе це припідніме. Тебе це припідніме, тобі стане легше. Ти зрозумієш, що все у житті можливо. Абсолютно все можливо. Мозку зараз він з цим не стикався, розумієш? Ти з цим не стикався, те в твоєму досвіді немає якоїсь певної задачі, ти поставив очікування, щось не зійшлося, щось не так. Тобі зараз погано, але це пройде. Це пройде, і хороше пройде, і погане пройде. А ти є завжди. Ти є завжди, завжди. Почуй мене, відчуй це. Просто вдихни і видихни. Відчуй це, цей момент тут і зараз, цей подих. Ти живий, ти живий. В дитинстві також були проблеми, і це здавалося кінцем світу, але ти це пройшов, і ти є зараз сильний, могутній, здоровий, красивий, красива. В майбутньому ти станеш просто неперевершеною особистістю. Я це знаю, я це йду, і ти йдеш, і ми це все пройдемо разом. Пройдемо, пройдемо. Я вірю в тебе, тому що я вірю в себе, і тому я вірю в тебе, я знаю, що ми це зробимо. Знову ж, я тобі скажу так, що... Е, що Ми частинки одного цілого. І я, якщо я вірю в себе, я тобі повторюсь, я вірю в тебе. Я знаю, що в тебе вийде. Якщо ти не складеш руки, якщо ти будеш діяти, а ти будеш діяти, ти будеш робити, ти будеш йти, ти будеш підніматися. І через місяць твої проблеми, ти їх вирішиш. Якщо вони тобі даються, значить ти їх вирішиш. Через місяць ти будеш думати, ого, ці проблеми. От, просто дивись, ця особистість, якою ти хочеш стати, уже пройшла цей шлях. Пройшла. Вона її проболіло, вона пропадала, провставала, вона є твоєю сильною особистістю. Просто уяви себе маленьким, коли ти ще не падав, не вставав, не мав досвіду, тобі було погано. Ну зараз ти могутній, сильний, красивий, непереможний. І така сама особистість в майбутньому. Вона це вже пройшла. Просто спостерігай за цими проблемами. Бог, Всесвіт, твоє тіло, енергія, космос. Називай як хочеш, тобі дадуть. Якщо тобі дали ці проблеми, значить ти можеш з ними працювати. Ти можеш стати кращим. Нерви, дисципліна, дисципліна. Просто я тобі не кажу, мені там вірити прямо на слово. Додай дисципліну в своє життя. Пропиши свою особистість. Веди щоденник вдячності. Це реально працює. Ну, от я у себе в клубі, я це розказую, я це показую. В прямих ефірах я це показую. Кожного дня прописую свої характеристики, свою особистість. Це не просто пусті слова. Все, що я кажу в цих відео, воно дійсно працює. Я перепрошиваю себе і я тобі показую. В цих відео я показую, що я роблю. Ці відео – це також нагадування мені. Я їх потім переслуховую також. Це нагадування мені, так само, як нагадування тобі, що це можливо. Все можливо. У мене від закомплексованого, зажатого за... за... заїкався хлопець. От. В цьому відео два-чотири рази запнувся. Два-чотири рази запнувся, і я далі себе прокачую. Далі себе прокачую. Ти, ну, бачиш знову. Якщо тобі цікаво, можливо, на рахунок заїкання, напиши, якщо в тебе є запинання, заїкання, мову ще не поставив, але я в процесі. Да? Якщо тобі цікаво за заїкання, напиши, я запишу окреме відео. От, якщо буде багато активності на рахунок цього коментара, я дійсно запишу, буду знати, що тобі це цікаво. Я це зробив без логопеда сам. Сам це все зробив. І я знаю, що в тебе вийде. Знаю, я вірю, я, я впевнений в цьому. З тобою був Богдан. Дякую тобі за активність, за коментар. І стаємо кращі завжди. Разом. Працюємо.